Отже, колеги, що можу сказати по цьому полю? Патрас дійсно посіяний там першій декаді минулого року. Ми давали тільки п'ятдесят шість літрів ер ка де п'ять двадцять п'ять минулого року. Попередник ріпак, більш нічого не, не, більш нічого не давали. Густота десь п'ять мільйонів сіяв. Що можу ще сказати? Плануємо азот наступного тижня. Внесемо азот і внесемо тоді, звісно, мікродобрива. Просто тут пару днів треба ріпак позакривати. А так все, в принципі, нормально. І в кого є така вже пшениця, то якраз та фаза двадцять дев'ята тридцята, що ви давали азот, щоб був у вас колос продуктивний. Так що, колеги, кому не зрозуміло, кому щось, якісь питання мучають, приєднуйтесь до наш телеграм-канал. Ми запрошуємо на супровід підприємства, тому що розуміємо, що ми можемо вам допомогти в цьому. І дасть Боже, у вас буде успіх, і у нас також разом з вами. Тримайтеся, успіхів вам!